Так. Але наша, дякуючи нашій Україні, нашій державі, вона нам дає таку можливість.
Розкажи мені.
Звісно, що я звернулася до бухгалтера, до, щоб вона мені все розказала, все, що я маю заповнити, е, подати які документи потрібно, ну, тобто, щоб все було е, гаразд. Звісно, ми, я захистила його, там таке, ну, там певна процедура, звісно, складна, але
Яка була твоя ключова думка, коли ти захищала? От що ти сказала? Знаєш, в твоїй промові, яка була така ізюмінка?
якщо чесно, я так хвилювалася, я навіть не пам'ятаю, що я там взагалі говорила. Але пам'ятаю чітко, що починала складно, а коли вже мене почали питати, на що я беру і про мою професію, тобто скільки я заробляю, які в мене плани на майбутнє, як я хочу розвиватися, то це в мене просто мене було важко зупинити. В них такі були великі очі, і вони були в шоці від того, що я їм говорю. Ну, тобто, що я це говорю впевнено.
Угу. Оце, напевно, так. Погоджуюсь, е, що впевнено говорити про те, що ти любиш. Окей, я тебе вітаю. У вигляді чого прийшов той грант?
Так.
Це була техніка?
Ні, це були гроші, це була певна сума, яку я мала витратити суто на ту техніку, яку я прописала у ем, плані, у бізнес-плані.
Угу.
Тобто ми подавали бізнес-план, було вказано,